Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Сьогодні у нас шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. На даний момент я знаходжусь біля сорту винограду під назвою Кармакод. Це дійсно файний сорт, мені він також подобається, але в ньому є невеличкий мінус. Він трішки підтріскує. Я в цьому році також спостерігаю таке явище, але нічого, поки буду тримати. Цьому кущеві, получається, в нас четвертий рік. З приводу нагрузки, нагрузка тут невеличка. Кілограм, може вісім, десь приблизно так буде на дві плоскості, тому що е, запилився слабувато і зараз на даний момент також підбивають оси, пчоли і всякі різні птахи. Ось дивіться, як оса виїдає. Пуста. Такі гронки, де більш файніші, я закриваю мішечки отакі ось. Цей мішечок зняв. Ну отак виглядить така гронка на два крила. Ну що, ягода така, як пів пальця. Полупалець такий, я хотів би сказати. Має гармонійний смак. Ягода щільна, солодка. І в те ж время такий хрускіт має приємний, як кадрянка. Колір ягоди такий темно-бордовий, не то темно-синій буде, як повністю визріє. Напевно, буде темно-синього кольору отакого, я сказав би. Навіть гронки тут невеличкі, від, та десь від є і грам по сто п'ятдесят і до кілограма. Ну, якось так, лози визрівають гарно. Залишимо ще на наступний рік, подивимось, як він буде себе показувати. Такий кармакод. Такий він ось в розрізі. Так, зараз ми подивимось, де його видавити.
О. Бачите, сік навіть не тече. Щільна м'якіть, ну і в те ж время вона соковита. Але сік не тече. Якось так. Зараз зважимо ягоду. Ягода сім грам тридцять три міліграми. Ягода сім грам двадцять вісім міліграм. Ну, приблизно від семи до восьми грамів буде мати у нас даний сорт винограду ягоду за вагою. Якось так. Ну що, друзі, буду закінчувати відеоогляд. Зараз покажу, тут ще на цій стороні є такі ось, є кращі, є менші, є навіть отакі ось. Ну нічого. Хватить. Що маємо, то маємо. Ну що, друзі, сьогодні у нас шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. Бажаю вам, у ваші дома, вашим домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, і все в нас буде Україна. Дякую за увагу, з повагою, Толян.